Всім привіт, друзі! Ви на каналі Kinash. І, до речі, дивіться, як ви бачите, я переїхав ось такий дім. Він достатньо великий, цей дім залишається в нашому селі. І ось так, як ви бачите, прикольна така хатина. Ну, але я б хотів піти прогулятися, друзі, подихати свіжим повітрям. Так що ходіть, давайте закриємо двері. Так, все, двері закриті, йдемо гуляти. М, сьогодні дуже добра погода. Можна, мені б здається, було б і сходити на річку. До речі, зняти таке відео для вас. О, привіт, селян. А що в тебе тут за скриня?
Привіт, Kinash, хочеш получити цю скриню абсолютно безплатно?
Так, селян, звичайно, хочу. Як таке не хотіти?
Тоді твої підписники мають підписатися, тоді я тобі дам цю скриню безплатно. Так що давайте, підписуйтесь.
Стоп, стоп, стоп. Мені дуже подобається ця пропозиція. Друзі, давайте швидко підписуйтесь на канал. І обов'язково поставте лайк, бо без цього, мені здається, не спрацює. Так. Е, все, да все, давайте, друзі. Ем, все, мені здається, що ви вже підписались. Селян! Селян! А вже всі підписалися?
Так, Kinash, всі підписалися і навіть поставили лайк. Твої друзі взагалі молодці.
Ой, друже, вам дякую, мої глядачі та підписники. Так що давайте дістанемо ці речі. Так, все, ми дістали, друзі. Так що ходімо зараз візьмемо. Тобто ходімо вже поставимо і будемо випробовувати ці речі. Мені дуже цікаво, що це за блок, друзі. Ось таке меню. Коротше, воно щось не відкривається, так що давайте, може, в кінці відео попробуємо. Так, а давайте зараз оглянемо оці от речі. Опа, сокира. Так що йдемо зрубаємо дерево і випробуємо її. Так, ламаємо листя. Ось таким от чином. І тепер погнали ламати дерево. Ось таким. Блін, а це реально швидко. До речі, друзі, це останнє відео на ноутбуці, бо я вже його записую після цього відео. Е, Це останнє, ну, можливо, мен... я, коротше, віддав свій, друзі, ноутбук в ремонт, бо він у мене зламав. Ой, бо він у мене зламався. І скоро, ну, деякий час будуть виходити відео тільки на телефоні. Ой, куди я нажав? До речі, броня така собі, так як залізна. Ну, але мені це селян віддав абсолютно безплатно. Ну, але, друзі, безплатний сир тільки в мишоловці. Він мені це віддав через те, що ви підписалися, міг і не віддати. Але я вам дуже дякую, що ви це зробили. Так, ну що ж, давайте тоді. Достатньо хороший меч, в нього ж сім урону, так як в діамантового, якщо я не помиляюся.
Так що давайте тепер випробуємо е, кайло. Так. Ай, трошки боляче. Так, візьмемо ка... Ё-моё, оце достатньо швидко, друзі. Мені здається, вона як діамантове копає. Так, тепер мотика. Я, я люблю. Це всяка така з мотикою, оці всякі. Ні, це прикольно мотика, мені здається. Дивіться, вона майже не ламається. Мені здається, ці всі речі наподобі алмазів, а, алмазних речей, але вони такі, бачите? Вау, лопата достатньо реально швидка. Так, ці всі речі приблизно як діамантові, крім броні, але вони іншого кольору. Так що давайте йдемо тепер попробуємо оцей блок. Так, друзі, я поставлю на паузу, коли вже у мене це вийде зробити, я включу. Все, друзі, я вже зрозумів, як це робити. Дивіться, мені просто треба було включити творчий режим. Добре, що в мене ще залишився один. Вау! Як ви розумієте, друзі, це спеціальний блок, який будує будинки, але, на жаль, це можна робити тільки в творчому режимі. Ну, мені здається, це круто, круто, друзі. Дивіться, така прикольна собі хатина. Така є, є все для проживання. Верстак, скриня, книжні полички є. Але нема смолоскипу, оце мінус. Так що давайте ще щось побудуємо. Ух, йому, це щось завелике. Ну, але там написано було, що це типу такий фермерський будиночок, так що давайте його оглянемо. Мені здається, вам буде цікаво це подивитися. До речі, вже чогось темніє, ну але байка, погнали. В будиночок. Так, давайте зайдемо. Але давайте на другий поверх, бо на першому там я тільки що подивився, там тільки скриня, вам це буде не цікаво. Так, друзі, заходимо ми на другий поверх. Що тут у нас? Блін, почекайте, я трохи щось не вмію ходити. Так. Ось тут всяке таке, до речі. О, тут є такі прикольні штучки, скриня. Тут камін я мав на увазі такий. Камін це по-українськи. Виправіть мене, якщо я сказав це по-російськи. Е, так, добре, давайте, друзі, далі дивитися. Тут є скриня, тут є це. Так, тут достатньо такі цікаві речі, так що давайте дивитись далі. Тут у нас є такий балкончик. Так, давайте зараз я б хотів включити день, бо не дуже зручно в темноті. Так, всім, друзі, я включив день. Ну що ж, ну а ви були на каналі Kinash. З вами, як завжди, був я, Kinash. В цьому відео нам селян продав секретну скриню. Ну і всім па-па!